Добрий день. Ви на фестиваль чи на виставку? Ви на фестиваль. Будь ласка, вам сюди.
Багато фільмів представлено на цьому фестивалі, і один із них – це «Щити Києва». Це фільм про 112-ю і 241-шу бригаду. Ми запросили сюди героїв, які були задіяні безпосередньо в відбитті штурму в Ірпіні, в Скибині і біля Гостомельського мосту.
Саме факт, що сім'я зібралася разом, змусила мене прийняти остаточне рішення і відвідати цей захід. Дуже цікаво подивитися ті емоції, які відчували на початку війни. Подивимось наразі всі разом. Цікаво буде, да.
Ми серветок взяли багато сухих.
Мені цікаво подивитися зараз, там, через скільки це у нас 2 роки, на той період, і що я говорив, що говорили інші, як це все виглядало. Прямо цікаво, як, ну, з теперішнім якимось, скажімо, досвідом подивитись на це.
Маємо за честь сьогодні презентувати до вашої уваги фільм під назвою «Щити Києва». Левова частка нашої команди, яка працювала над цим фільмом, це вихідці зі 112-ї і 241-ї бригади. І для нас, для кожного було справою великої шани та честі працювати над цим фільмом.
Київ як поселення виникає в 4-5 столітті нашої ери.
Такі міста, як Бахмут, Маріуполь, які були повністю. Ну, нічого не лишилося від тих міст.
Київ – це місто, яке вміє битися.
Почався бій, нас почали розбирати з БТР.
Техніки дуже багато, не дійшли.
Как-то так, родная моя. Отбили? Ми їх клали і будемо класти. Слава Україні!
Хочу подякувати авторам фільму, фільмів за їхню роботу. Все висвітлено, ну, так, як і воно і було. Тому дякую авторам, дякую ТРО Медіа. Дякую вам.
Цей фільм створений під час війни, і це дуже важлива ситуація. По-друге, це фільм-літопис з свідками, з свідченнями. Класні зйомки, класні розкадровки, класний підбір матеріалів створює враження, що це от йдеться мова про якусь, точніше, знаєте, так, преамбулу до якоїсь саги.